Все готово до початку другого матчу фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею між Київ Кепіталз і хокейним клубом Кременчук.
Для символічного вкидання шайби запрошується після тяжкого поранення реабілітації Герой повернувся в стрій.
Ну і дуже важливо, що символічне вкидання, як і перед першим матчем, відбудеться також і сьогодні. І традиційно вже для домашніх матчів Київ Кепіталз військовослужбовці його виконують.
Олена Апфель повернулася з Німеччини до України, щоб добровільно приєднатися до сил оборони.
Зараз Павло Ткаченко запрошений на лід.
Виконує обов'язки начальниці пункту управління артилерійської розвідки у дивізіоні артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади 31.
І капітани команд Віталій Лялька і Сергій Черненко беруть участь у цьому символічному вкиданні. Команди відіграли і попередній раунд плей-офф, і кінець регулярного чемпіонату. Стартове вкидання. Сергій Черненко проти Гліба Кривошапкіна. І напруга відчувається уже під час цього вкидання. Вступає в гру Едуард Захарченко, відбиває шайбу плечем. Затяжна атака Кепіталз. І з тим потрібно бути дуже обережними кременчужанами. Ми пам'ятаємо, що саме після такої довгої атаки кияни і закинули переможну шайбу у матчі під номером 1. Штовханина, будуть перші вилучення. Дмитро Ігнатенко і Ярослав Панченко тут спершу на словах, а потім уже і на діях посварилися. І, судячи з цього, по 2 хвилини за грубість переважає контроль шайби з боку гравців Кременчука на чужій третині. Ну, а Кременчук робить ставку на швидкі атаки. Зараз намагається попереджає одну із таких провести. Протягнув шайбу аж до лицевого борту, упав. І шайба все ж була доведена на п'ятак, але там все контролює Радек Хас. Кременчужани заробили вкидання у чужій зоні. Кабаджан підвівся і самостійно поїхав на зміну. Ще одна атака. Андрущенко класно обігрує суперника. Андрущенко. Кидок! Хас рятує свою команду. От і Хасу довелося по-справжньому рятувати Кепіталз від голу. Прихоплення Олійник, передача, і там відкривається Кривоножкін момент! Кривоножкін кидає, добивання немає, шайба не притиснута. Ще одна передача, кидок! І тут уже Панков стає на шляху шайби. Коли вже і Захарченко, здавалося б, був відіграний, Богдан Панков блокує кидок. Кепіталз продовжують атакувати. В ближній кут кидає Олійник. Захарченко встигає зімкнути щитки. З нульового кута кидає Карпенко, відбиває і цей кидок Захарченко, і шайба перелітає через тло. Які дві атаки провели команди. Спершу дивимося, як В'ячеслав Андрющенко ввімкнув ноги.
Через борт, через дальній борт Кепіталз не просто шайбу вивели, а це була точна передача. Момент. Олійник, Олійник, пас на Карпенка. Трохи завадив суперник Севастьяну Карпенку. Він зачепив шайбу. Вона до нього багато що в цій серії, принаймні в першій грі, але мені здається, що у сьогоднішньому матчі навіть ще більше. Багато що привнесено саме із серії між Кременчуком і Соколом. Завдяки було виписано по 2 хвилини. І більше нікого арбітри сьогодні не карали, а це 1-0. Кременчук відкриває рахунок на початку другого періоду. Артем Целогородцев закидає свою першу шайбу у фінальній серії. Ну от наскільки ж важливим було його повернення сьогодні на лід після травми, яку він отримав у першому матчі. Виграно вкидання Кривошапкіним. Ще одна результативна передача для Гліба Кривошапкіна. Причому він прокинув шайбу саме вперед, не став віддавати назад на захисника пас, як це найчастіше в матчі під номером 1 саме кияни виходили вперед постійно, двічі в основний час. Ну і, власне кажучи, в овертаймі закинули третю шайбу, і там уже змоги відігратися у Кременчука не було. Ху! Кидок! Де там шайба? Вона не притиснута, добивання 1-1! Ян Ху! Зрівнює рахунок. Ударна трійка Кепіталз буквально за 2 хвилини після пропущеної шайби відновлює паритет. Пішла тепленька, що називається. Довго вболівальникам довелося чекати голів сьогодні, але зараз відразу два поспіль команди дарують і дивимося, як все це відбулося. Ігровому ККД, як прийнято казати, дуже багато користі приносив на обох кінцях майданчика. Лялька! Кидок добивання! Хас! Шайбу не фіксує, вона виповзає з-під нього, але на добиванні немає нікого із кременчужан. На льоду відразу кілька гравців. І Лялька, і хтось із його партнерів. Це Дмитро Ігнатенко. Дивимося, що тут трапилося. Але вирішив до кінця робити все сам Віталій Лялька, а плей-офф просто цього не дозволять суперники. Якщо в регулярному чемпіонаті ще такі моменти пропускалися, і Лялька кілька шайб закинув за регулярку, обігравши усю п'ятірку суперників, то в плей-офф навряд чи йому дозволять це зробити, тим паче у фінальній серії. Середницький на льоду. На жаль, це наслідок того, що боротьба точиться дуже жорстка, що ледь не через кожні 5 хвилин один із гравців Опиняється на льоду і не може підвестися. Почалося. Не дуже впевнено вийшов із воріт Хас, віддав передачу на ключку суперника. Середницький відразу віддав поміж двох гравців на Ляльку. Ну і перед тим стелився, безперечно, Бернікс, тому Ляльці і Кривошапкін відразу віддає передачу наліво, там Середницький. Ох, вихід сам на сам відразу. Ху-ху! Не закидає Ян Ху. Оце так підловили зараз на контратаці кияни свого суперника. І от він, зірковий час для Янга Ху. І вилучення у Кременчука відразу після цього. Денис Матусевич отримав 2 хвилини. Шайба не вилетіла за межі майданчика. Вона залишилася у грі. Брага видряпав її кидок. Абаджана впритул. Хас переводить шайбу над поперечиною. Оце так момент Кременчука на останніх секундах періоду могли знову вириватися вперед підопічні Срюбка. Але кидок Абаджана був прямо по центру. Це і врятувало Хаса, допомогло йому. 40 секунд відіграли у більшості. Кияни поки що не змогли закріпитися в зоні атаки. Хороше поперечне переведення, але тут ліворукий гравець Ярослав Панченко. Незручно було кидати йому відразу, тому він шайбу зупинив, віддав передачу за ворота. Черненко, Бернікс. Повертає шайбу Сергію Черненку. Черненко поперечна передача. І ось тепер уже ліворуком зручно кидати Панченко в ближній кут, але після паузи витратив певний час на те, щоб прийняти шайбу. І тим часом скористався і Захарченко, і перемістився в ближній кут. В район маски Захарченку шайба прилетіла, шолом розстібнувся і виникає пауза. Бернікс. Ох, яка передача від Бернікса! Класний момент у Кепіталз для того, щоб закинути. Одним пасом навпіл четвірку захисників Кременчука Деніс Бернікс відрізав, але замкнути цю передачу не вдалося. Точним кидком, гольовим кидком. Кидок сам по собі був точним, в площу воріт, але не спіймав, по-моєму, Панченко тут на переміщенні Захарченка. Так, це Ярослав Панченко кидав по воротах. Кривошапкін, от і він свою фірмову швидкість зараз може продемонструвати. Обігрує усіх суперників, але доводиться зміститися до борту. Кидок з гострого 2-1! 10-та хвилина третього періоду. Артем Целогородцев оформлює дубль і знову виводить Кременчук вперед.
З іншого боку, і швидкою її не назвеш, тому що довелося після проходу зміщуватися за ворота. Кривошапкіну уже звідти він віддав передачу, і тут озирнувся Целогородцев, прийнявши шайбу, і вирішив, що чому б не зблизитися з воротами і не кинути з такого гострого кута, і шайба в ближній заходить, вона знаходить там десь шпарину. Тим паче, що гра в атаку виходить у команди Срібка. Матусевич. Так, там бійка справжня зав'язалася. Лапко із Абдулаєвим з'ясовують стосунки. Тут уже повалив захисника Кепіталз Расім Абдулаєв на лід. І включаються лінійні. Там хтось підказує, давай ще. Ну, це вже буде не по хокейному, це вже інший вид спорту. Тут потрібно відпускати суперника. Суперник уже на спині. Кривоножкін виліз на ворота, намагався так з незручної руки заштовхати шайбу в ближній кут. Це таке завдання з зірочкою перед собою поставив Андрій Кривоножкін, закрив ближній кут спокійно Захарченко і шайбу зафіксував. Ще раз кидок під Кривенка у виконанні Олійника і Целогородцев його епізод, як він тут звільнився з-під опіки кількох суперників і практично створив для себе момент, кинути не зміг по воротах з розвороту, але там важко було це зробити в динаміці, занести корпус, так як це намагався робити Целогородцев, трохи завадити голкіперу розгледіти шайбу. І от знову схожий епізод, і він стає гольовим. Ну от бачите, недаремно ми проаналізували цей момент з самого початку, немов прочитавши те, що буде далі. А далі Кременчук розігрує ту ж саму комбінацію, яка в підсумку стає гольовою. Піддубний приймає вітання від партнерів. І тут навіть уже другорядним є те, який із варіантів спрацював. Чи шайба зайшла прямим кидком, чи хтось її підправив. Тому що Кременчук зробив все як за підручником. Ось він кидок. І двоє гравців на траєкторії. Той, який стояв далі, зібрав навколо себе ще й двох суперників. Ну і зважаючи на те, що після голу під номером 2 у виконанні Целогородцева майже нічого і не створили хокеїсти Кепіталз реально небезпечного біля воріт Захарченка. Панков і Койда вирішили з'ясувати стосунки. В першу чергу, мені здається, Койда, він такий більш наполегливий у цьому двобої. Завалив на лід Богдана Панкова.
Ага, ну от зараз, знову ж таки, Максим Урда пояснює, що 3 хвилини буде більшості, на табло буде включено 5 хвилин, але якщо буде закинута шайба, то шайбу назад, ось тут трохи вільніше на лівому борту, діагональна передача в боротьбу, все, Хас побіг, Хас на лаві для запасних, шостий польовий на майданчику у Кепіталс, Бернік, менше хвилини, залишається кидок по воротах. І що? Захарченко сам кидає по воротах і влучає Едуард Захарченко! Воротарський гол в другому матчі фінальної серії плей-офф чемпіонату України. Оце так дав! Едуард Захарченко закидає. В цьому сезоні воротарі не закидали в нашому чемпіонаті. Передач було достатньо, а от голів не було. Погляньте, як він тут підняв шайбу і влучив прямісінько в рамку. Ну, не випадково. Бернік влучає у ляльку. Ну, бачите, команда виграє 4-1, все зрозуміло. Віталій Лялька стелиться під кидок, блокує кидок від Деніса Бернікса. І сьогодні Кременчук тріумфує. Ну, от було питання, чи є вболівальники Кременчука на цьому матчі. Зараз ми отримуємо відповідь. 4-1. Кременчук забирає другий матч фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею.